Тільки виповнилось 42 роки. Криворіжжя попрощалось із ще одним захисником України – Андрієм Ведутою. Провести в останню путь героя прийшли десятки людей, його колеги та побратими, найрідніші люди та друзі.
Андрій мій єдиний брат, людина з великої літери, який загинув за наш спокій, вільну Україну. Оптимістичний, скажімо так.
2 місяці в
Він любив людей, але ж своїх дітей у нього немає, хоча дуже хотілося.
Одразу після закінчення школи чоловік вступив до педагогічного університету за спеціальністю географія та біологія. До зловісного 24 лютого він працював в туристичній школі. Андрій без перебільшень любив свою роботу. Все своє життя зв'язав з цією справою. Втім, велика війна змусила криворіжця взяти до рук зброю.
Якщо зняти військову форму, це просто, ну, як тиха вода. Тихенький, спокійний. Допомагав хлопцям. Фактично весь підрозділ звертався, у кого телефон поламався, там, кому треба щось налаштувати. Ну, він такий був. А там на фронті, ну, воїн, він справжній воїн.
Андрій боронив українські землі у складі 129-ї бригади на багатьох напрямках – Сумському, Донецькому, Харківському. Життя героя обірвалось на Куп'янському напрямку 7 жовтня 2024 року.
Нехай золотими літерами їхні імена будуть вписані не тільки на стелах і на пам'ятниках, а в наших душах з вами.
За мужність та героїзм військовослужбовця нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Андрій Ведута знайшов на центральному кладовищі поряд з іншими полеглими захисниками. Слава навіки герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.